Оберіг для захисника. В Києві провели майстер-класи з плетіння талісманів для правоохоронців, які воюють на передовій. Захід приурочили до Дня Національної поліції України. Його щороку відзначають 4 липня. До виготовлення захисних оберегів долучилися курсанти Національної академії внутрішніх справ, діти військовослужбовців і жінки-поліцейські, чоловіки яких захищають Україну на фронті. Разом із майстринями вони створювали ляльки-мотанки і плели захисні браслети. Виготовлені власноруч обереги передадуть поліцейським, які воюють у стрілецькому підрозділі поліції штурмової бригади «Лють» та евакуаційних загонах «Білі Янголи». Такі обереги, кажуть майстрині, є символами віри, надії і підтримки. І хоч і не гарантують фізичного захисту від небезпеки, але можуть бути цінним подарунком, який нагадує про любов близьких і додає бійцям впевненості у власній силі.
Як кажуть, мислі матеріальні, тому чим більше ми скажемо, більше захисту ми вкладаємо, коли плетемо, тим більше захисту буде мати цей оберіг.
Оберіг я би хотіла все-таки залишити собі, оскільки особисто для себе я його присвячую своєму чоловіку, який на даний момент, на жаль, безвісті зниклий, але я все-таки хочу сподіватися, що це тимчасово.
В мого брата є схожий ангел. Коли приходять ну, така гуманітарна допомога, плакати, малюнки від дітей, отакі от янголи, плетіння всякі різні, для них це є додатковою мотивацією. Вони розуміють, що їх чекає, чекає на них вся країна.